Мир вам та вашим сім'ям! Пропонуємо вашій увазі передачу «Вихід є». Мета цієї передачі, основуючись на Біблії, показати кожному із вас практичний вихід із складної, заплутаної, тупікової ситуації. Ми торкнемося найактуальніших проблем сьогодення. Розглянемо такі гострі теми, як сімейні конфлікти, розлучення, депресія, борги, наркоманія, алкоголізм та багато інших. В Осії чотири шість написано: «Гине народ мій через те, що немає правильного знання». Ми переконані, отримавши знання зі Слова Божого та практично використавши їх у своєму житті, ви обов'язково знайдете вихід із складної ситуації. Ми молимося, щоб Бог допоміг вам знайти цей вихід, а також, щоб ваше життя наповнили мир, стабільність та щастя.
Вітаю вас любов'ю нашого Господа Ісуса Христа і запрошую на передачу «Вихід є». Сьогодні ми будемо розглядати надзвичайно гостру тему нашого сьогодення. Ми будемо розглядати наркозалежність. Наркозалежність – це проблема усіх слоїв нашого суспільства. Вона приходить як в багаті, так і в бідні сім'ї. Також вона приходить як до освічених, так і до неосвічених людей. І, звичайно, що самою небезпекою наркозалежність є для молоді. Вона приходить до дівчат, до хлопців в дуже і дуже молодому, я би навіть сказав, у дитячому віці. І коли ця проблема приходить у життя цих людей, цих дітей чи навіть, вона приносить у сім'ї дуже багато проблем, багато неприємностей і дуже часто закінчується смертю. І з наркозалежністю бореться практично ціле суспільство. Але ми повинні сказати чесно, що успіхи є достатньо мізерними.
І якщо ми звертаємося до медицини, то практично сьогодні наша медицина, вона виносить такий вирок: наркозалежність не виліковується. Звичайно, що ми медикаментозно ми можемо вплинути на хід самої наркозалежності. Ми можемо зняти е, симптоми, ми можемо е, полегшити саме проходження е, цієї залежності, ми можемо навіть зробити якусь перерву через медикаменти, але практично вилікувати і зробити людину вільною медицина на сьогоднішній день не має можливості. Що ж робити, коли ваші рідні, знайомі, чи ваші діти, чи ви самі попали у цю залежність, у цю халепу? Чи є вихід із цієї надзвичайно складної ситуації? І сьогодні я хочу донести до кожного із вас, хто дивиться цю передачу, вихід є, і він знаходиться у Слові Божому. Перше, що потрібно зрозуміти, що таке є наркозалежність. І з точки зору Слова Божого, наркозалежність – це однозначно є духовною проблемою. Ось чому медицина є практично безсилою у боротьбі із наркозалежністю. І цей дух, він поселяється в людину і старається завести її до смерті. І зрозуміло, що з духом можна боротися тільки духовними методами. І так, наркотик – це дух. І ми можемо перемогти його тільки силою Духа Святого. І я хочу зараз прочитати одне із місць Біблії, де чітко показано, що Бог дав нам владу над цими нечистими духами. Це Марка, шістнадцятий розділ і сімнадцятий вірш. І тут написано так: «А тих, хто вірують, супроводжувати будуть ознаки такі, у ім'я моє демонів будуть вигонити». І так Біблія ясно говорить, що силою Духа Святого в ім'я Ісуса Христа ми можемо вплинути на цього духа наркоманії і заставити його залишити людину. Тобто, коли людина приходить до Бога, коли вона вірить в Ісуса Христа як свого особистого Господа і за неї моляться, це великий шанс, що цей дух залишає цю людину. І ми знаємо багато свідчень, коли люди, звернувшись до Бога через молитву, по милості Божій, звільняються від наркотичної залежності. І сьогодні ми саме про це будемо розмовляти із гостем нашої передачі. Мар'ян, доброго дня.
Доброго дня.
Скажи, будь ласка, нам, скільки ти вже є вільний від наркотичної залежності?
Ну, вісім, да, я сказав, де, де більше восьми років вже. Більше восьми років вже.
Тобто більше восьми років ти вже практично не вживаєш наркотики.
Да. Повністю вільний. Да.
А скільки ти вживав наркотики до цього часу?
Трошки більше п'яти років.
Тобто п'ять років вживаючи наркотики, бувши практично вже, напевно, в системі наркотичній, да?
Так. Так.
Ти вже вісім років на сьогоднішній день не вживаєш наркотики.
Да. Зараз на сьогоднішній день я повністю є вільною людиною. Я веду повноцінне життя. У мене є хороша сім'я, хороша дружина, і дев'ять місяців назад у нас народився чудовий син. І на...
Ну, з чим вітаю тебе.
Да, дякую. І на сьогоднішній день я є повністю вільною і щасливою людиною. Я веду повноцінне вільне життя. І на сьогоднішній день також я служу в церкві. Це дає мені фундамент в моєму житті, це багато можливостей переді мною відкривається. І саме головне, в мене є цілі впереді, те, що раніше не мав ніколи. Тобто моє життя вже було настільки в тупіках, і сьогодні я бачу реальні зміни в моєму житті. Но саме головне, що на сьогоднішній день я не хочу вживати наркотики. Тобто на, да, на сьогоднішній день, да.
Тобто в тебе навіть не появляється таких бажань е, піти десь, е, пошукати, знайти наркотики, вколотися, да?
Да, да. Я повністю є вільною людиною. І головне, я не маю страху в тому, що я можу повернутися назад. Так як раніше я ще боявся, ну, думав, все ж таки, у нас була така поговірка, що наркотик вміє чекати. Сьогодні я впевнений на сто відсотків, що моє життя буде йти тільки в кращу сторону.
Тобто е, ти на сьогоднішній день не переживаєш, ти можеш повернутися назад до того життя, яке в тебе було.
Ні.
Не переживаєш.
Ні.
Мар'ян, а скажи ось, будь ласка, е, що привело тебе до вживання наркотиків? Коли, у скільки років і як ти почав вживати наркотики? Яка причина, що ти заліз у цю, ну, страшенну халепу у своєму житті?
Ну, це не сталося в один час, так як зразу і став наркоманом. Взагалі, кожна людина, я думаю, так, яка навіть вживала, а починає вживати, вона, ну, навіть не думає, що вона до чого приведе ця залежність. Все розпочиналося набагато раніше, і це починалося ще з дитинства, коли в мене були принципи, ну, шукати якихось гострих відчуттів. І ще в школі я не відрізнявся хорошою поведінкою, і в мене був за принцип, якби, ну, я поставив собі негативно поступати, цим самим заробляти авторитет. І з школи я почав випивати, ми відвідували дискотеки, я вдома не ночував під предлогом того, що ми у друга будемо ночувати. Ми цілими ночами були на дискотеки, випивали, а ранком, я скажу, з похмілля йшли в школу. Трошки пізніше я почав е, вживати, нюхати клей і бензин. Тобто нам друзі запропонували, і ми так Попробувавши, я зрозумів, що це трошки якісь нові відчуття, щось таке, що до цього часу я ще не вживав. І на деякий час я нюхав клей, нюхав бензин. п'ятнадцять років у мене була перша судимість, так як потрібно були гроші і хотілося гарно жити, треба було купувати собі деякі речі, і я йшов на крадіжки. І п'ятнадцять років у мене була судимість, мене там присудили умовно, і якби з відстрочкою не дали срок, але умовно. Трошки пізніше я попробував в колі друзів інших, попробував анашу, тобто більш складніший такий наркотик, ніж клей там, і бензин нюхати. Пристрастився до цих речей. І практично десь до армії я випивав, періодично нюхав клей, бензин і курив анашу. Тобто це так. Коли я пішов в армію, я більш серйозніше пристрастився до анаши. Колотися я вважав наркотиком це поганою річчю. Пам'ятаю, що коли мені написали мої друзі в армії листа, що вони попробували, вкололися, я ще думав собі в думках, ну приїду, я з ними розберуся. У мене були думки краще напитися, накуритися там, ну ні в якому випадку не вживати наркотик. Но з деяким часом мені запропонували вколотися, і я довший час вагався, так як мав пересторогу, але все ж таки, ну, згодом погодився. І коли я попробував, це був би якийсь новий рівень відчуттів в моєму житті. І після цього поступово, поступово наркотик почав затягувати мене. Тобто це почали спочатку це були одноразові дози, потім це було декілька разів. Спочатку я вживав, можна сказати так, раз в тиждень, потім це пішло кожної дискотеки. Так якби на дискотеку треба було вколотися, щоб був гарний настрій. Пізніше це почалося якби, ну, майже кожного дня, і поступово, так поступово я так дійшов до системи, до повної залежності.
А коли ти зрозумів перший раз, це дійшло до тебе, що оця халепа, яку ти попав, наркозалежність, ти вже не можеш з неї практично вибратися.
Ну, перший раз я зрозумів тільки тоді, коли я серйозно віднісся до цього і вирішив зав'язатися. До цього я взагалі не вважав себе наркоманом. Тобто я рахував, що я контролюю ситуацію, я рахував, що це просто, ну, якби розвага для мене, і в будь-який час, коли я хочу, я можу це за, ну, залишити. Навіть знайомі, з якими я вже коловся, які вже, ну, вони мали стаж у, з наркозалежністю, вони говорили: дивися, бо ти вже в системі, тому що ти вже кожного дня вживаєш і вже доза в тебе більша. Ну, я насміхався над ними, я казав, це ви там не контролюєте ситуацію, ви там, там кончені наркомани, я все тримаю в руках, я контролюю. Але коли я попробував залишити, моя спроба, ну, вона обірвалася на другий день.
Коли я пішов, ну, це вже знала моя мати, знала, вже в сім'ї всі знали. І ми вирішили це разом побороти, цей недух. Ми зібралися, ми поїхали до лікаря. Мене хотіли, якби ми вже договорилися, щоб мене положили в лікарню. Але я підрахував по своїм розходам, що це було дуже дорого на той час. І я вирішив, я ще умовив маму, кажу, давай ми купимо ліки всі, я вдома сам попробую, тобто приймаючи ліки, я буду вільний, тобто даючи там слово. Але через деякий час, ну, я кажу, півтора дня я напився таблеток, заснув, тому що були, ну, вони теж мають наркотичний вплив. Коли я встав, я відчув, ну, нормально, я ще так подумав, так швидко звільнився. <laughs> І вже вечором я знову вживав наркотик. І після цього вже я так почав задумуватися, що дійсно, що я вже в системі. Тобто слова, над якими я раніше насміхався, те, що раніше, ну, якби мені говорили, я казав, ні, це не я контролюю ситуацію, десь почало вже так у розумі закрадатися, що я десь вже залежна людина.
Мар'ян, і зараз я попрошу тебе, щоб ти коротко, поетапно е, описав, що принесли тобі наркотики. Що це було спочатку, що це було всередині і чим це закінчилося.
Якщо в цілому і коротко описати, то можна, ну, наркозалежність розділити на три етапи таких. Перший етап – це ейфорія, другий етап – це боротьба, і третій етап – це безвихідність. Тобто перший етап проходить ейфорія, це коли ти живеш, можна сказати, в розових мріях. Коли тобі здається, що ти самий грамотний, самий крутий, і всі, хто не пробує наркотик, це просто, ну, люди, які нічого не зрозуміли. Я так і вважав. Тобто, коли я вже попробував більш сильніші ці наркотики, коли я зустрічався навіть з друзями, однокласниками, ми сиділи десь в барі, на дискотеки, і відповідно вони випивали алкоголь, я просто дивився на них вже так з презрінням, думаючи, ну, ми ще так називалися, що це свинська така розвага пити алкоголь. Тобто я щось зрозумів більше, щось зрозумів краще. І це було такий час ейфорії. Тобто я вище когось, я типа крутіше когось. І ми так рахували, що той, хто не пробував наркотик, це взагалі, ну, людина, яка нічого не зрозуміла в цьому житті. Да. І другий етап, другий етап – це боротьби. Тобто, коли я говорив, коли я вже зрозумів, що я залежний, я почав якби час від часу почав боротися з цим, тобто старатися звільнитися від цього, від цієї залежності, прикладаючи максимум зусиль. Тобто вже, ну, всі методи, які знав, які чув, там, старався робити, тобто, щоб звільнитися від цих наркотиків, тобто все, що я не робив. Третій метод – це вже безвихідність, третій етап. Це коли ти Йдеш і робиш ті речі, які для тебе раніше були недопустимі. Тобто ти готовий на все, щоб отримати дозу. І бували випадки, коли тебе ніщо не зупиняло. Чи погода, чи ніч, чи твій стан. Якщо тобі потрібно було, ти просто як робот або машина, можна так, вставав і йшов на любі речі. Тобто для тебе ніщо, тобто все, що було, то воно втрачало сенс, цінність, і єдиним, що ставало цінним, це був наркотик.
А тепер постарайся, будь ласка, згадати. Я розумію, що це було вже давно, але приблизно, скільки разів ти сам прикладав зусилля, щоб залишити наркотик?
Ну, таких спроб було безліч. Якщо постаратися навіть порахувати, я би навіть не зміг при всіх своїх зусиллях. Тому що я багато раз спробував залишити наркотики. Це були методи ліками, тобто я старався закуповувати, в мене були знайомі, де я доставав ліки відповідні, які, ну, притупляли цю біль, і знімали ломку і давали можливість, як безболісно, так можна сказати, ну, пройти цей процес ломки. Багато раз, ну, багато ліків приймаючи, тобто вони ніякого результату не давали. Тобто на деякий час, те, що ви на початку говорили, тобто ліки вони якби послаблювали ломку, ліки якби вони трошки покращували мій стан і навіть робили короткі перерви, але вони не давали ніякого результату. Багато раз я ще давав слово, тобто для мене, так як в мене були якісь принципи життя, я давав слово, давав слово рідним, давав слово мамі, собі давав слово, багато раз клявся, що я більше ніколи не буду вживати цих наркотиків, але ну, ні, ніколи це слово не дотримався. Я навіть закривався в квартирі, бувало, закривався повністю в квартирі і виганяв всіх. Тобто в мене було правило, з наркотиками ніхто в квартиру не буде заходити. І якщо люди приходили, знайомі до мене, то ну, я хотів звільнитися, я казав, не заносьте наркотики, я відказувався. Але всі ці спроби з кожним разом термін, ну, без вживання він ставав менше, менше і доходив до того, що більше півтора доби я не міг витримати без наркотиків. Що би я не говорив, як би я не клявся, де би я не закривався, що би не робив, скільки б навіть не просив знайомих, що вони не давали. Тобто приходив час, я зривався і йшов далі вживати наркотики. Також були випадки, коли я виїжджав у другу місцевість, думаючи, що ну, коли я уїду з міста, коли я уїду подальше від знайомих, від, від цих місць, де я бачу, де я можу це все достати, я думаю, я звільнюся. Але на тому місці, куди я переїжджав, <laughs> я зав'язував нові знайомства.
Тобто наркотик там тебе вже чекав.
Так як, да, да, наркотик не <laughs> чекав і, ну, можна сказати, мої зв'язки ще більше розширювалися, і ситуація, ну, ще погіршувалася.
Погіршувалося.
Тому що в мене нові зв'язки, це нові можливості, ну, в цій сфері були, зав'язувалися. І, можна сказати, за, е, я почав, ну, коли я говорив з перший раз, коли я зрозумів, що я залежний, то до кінця я робив всі ці спроби, щоб залишити цей наркотик.
Але дивися, на сьогоднішній день е, ти все рівно вільна людина. Тобто ти говориш зараз, що що ти не робив, як ти не старався, наркотик тебе не залишав. Але на сьогоднішній день ти стопроцентно вільна людина. Скажи, будь ласка, що привело до такого, ну, феноменального і бажаного результату?
Зрозумівши, що сам я не можу залишити наркотики, і враховуючи всі ті спроби і всі ті методи, які я випробовував, я просто дійшов до такого стану, що я просто змирився з цією ситуацією. І я вже в собі всередині з моїми темпами, як це розвивалося, враховуючи дозу, яку я приймав, і плюс до всього цього ще приєдналися ті ж ліки, які я почав домішувати, тому що вже самого наркотику було мало, і враховуючи, як я коловся, і скільки коловся, тобто я вже в собі вирішив, що ну, ніякого виходу не буде. І навіть чуючи десь там, що може хтось звільнитися, я в це не вірив. І в собі я прийняв якби таке рішення, ну буде, як вже буде. І вже останні, ну я вже так думав, що я проживу, може, два чи три роки. Я вже старався жити так, ну, ну як живеться, старався жити. Вже вживаючи наркотики, вже прийшла така якби безсилля, прийшла апатія, не бачив ніякого майбутнього, і все моє життя якби закрутилося навколо наркотика, навколо купити, достати, вколотися, і отак все життя проходило. Але все рівно при всьому цьому вихід був, просто я його не знав. І мій друг, який ми раніше вживали наркотики, він прийшов у церкву якось. Я ще над ним насміхався, але він почав мене запрошувати у церкву. І коли перший раз я відвідав церкву, я побачив багато моїх знайомих, які мали вже сім'ї, жили вічним життям. І саме тоді щось сталося в моєму серці, можна так, зародилася маленька надія.
Скажи, будь ласка, Мар'ян, а як ти можеш описати, які були твої перші кроки до звільнення?
Перший крок – я покаявся в своїх гріхах і визнав Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Після цього пішли в моєму житті, ну, можна сказати, колосальні зміни. Тобто таке, що навіть логіки не піддавалося на той час. Тобто перше, що відбулося, я пам'ятаю, як зараз, тобто в мене почали рватися зв'язки з наркозалежними. Тобто, і це була ініціатива з моєї сторони. Тобто мені це почало набридати, мені це почало бути противним. Тобто я, можу сказати, побачив всю таку негативність і почав це переживати. Після того я пам'ятаю, як зараз я прийшов на одну хату, там, де ми кололися, це, робили всі ці справи, і я посварився. Тобто ну, постійно спори, щось незадоволення було. І розуміючи, що я зі мною зараз буде відбуватися, тому що вже був час, коли я потрібен був вживати наркотик, я посварився, ну, можна сказати, образився на всіх і пішов додому, не вже, не взявши дози своєї, хоча я вже близько двох-трьох годин вже не вживав, і мені потрібно було прийняти нову дозу. І коли я йшов додому, тобто, дійшовши вже додому, мені вже було дуже погано, і я пам'ятаю, як зараз я прийшов додому і сказав Бог, якщо ти є, каже, я сказав, то ти мене звільниш, або я помру. І я ліг на диван, пам'ятаю, що одів шапку таку на голову, тому що дуже боліла голова, ліг на диван і, ну, можна сказати, так якби довірився, може, свідомо чи несвідомо Богові.
А що стало переломним моментом у твоєму житті до звільнення?
Переломним моментом стало те, що я прийшов в церкву, і саме в церкві я прийняв рішення зав'язати назавжди на наркотики.
То ти прийняв рішення.
Да, чітке, тверде рішення. Після цього я зробив, звісно, практичні кроки. Я прийшов додому, зібрав всі наркотики, всі мої заначки і викинув вогонь. Ще туди подумав, що я роблю. Тобто, ще така думка, ну дурак, а далі що буде? І оце якби були тими кроками, які зробили, ну, вирішальний, переломний момент в моєму житті.
І скажи, будь ласка, що після цього тебе більше ніколи не тягнуло вживати наркотики?
Звичайно, що тягнуло. І звичайно, що був важкий час, коли я боровся з цими речами. Але всередині мене завжди було якби таке тверде переконання, тобто тверда віра, якась і сила. І тільки зараз я розумію, що це була сила Духа Святого, яку я прийняв під час мого покаяння. Звичайно, було багато нагод, навіть коли можна було знову почати вживати наркотики. І було багато пропозицій, але ще раз повторюється, що от всередині оце переконання, воно завжди допомагало мені. Тобто вистояти, коли було дуже важко, даже коли бували моменти, що здавалося, що мозги закипали, настільки було сильне бажання. І під цей час я всіма силами старався уникати тих місць, уникати спілкування, тому що кожна зустріч, кожне спілкування, воно якби повертало, або навіть місця, ну, в місці повертали ті спогади, і хотілося цього. Але, слава Богу, Бог підтримував і давав силу мені.
От як ти рахуєш, хто або що допомогло тобі звільнитися від наркотичної залежності?
Ну, тут відповідь однозначна, що це тільки Бог. Знаєте, багато людей говорять, що це сила волі. Ну, я завжди говорю, де сила волі була п'ять років, коли я майже помирав. Тут, і коли ми.
І коли ти старався, коли ти прикладав всі зусилля, але результат був рівний нулю.
Да. Да. Тільки, тільки Бог.
Тобто ти підтверджуєш, що твоя свобода, дякуючи Богу у твоєму житті, дякуючи твоїй вірі в Ісуса Христа.
Да.
І так і думаю, що це свідчення, воно принесе вам надію на те, що вихід із наркотичної залежності є. Я звертаюся до тих, хто ще ніколи не вживав і, або планує вживати. Зробіть із сьогоднішньої передачі мудре рішення. Ніколи не пробуйте наркотик. І так я зараз звертаюся до тих, хто вже пробував, або ви вже знаходитеся в системі, або ви вже знаходитеся на третьому етапі наркотичної залежності, ви розумієте, що ви в безвиході. Почуйте сьогодні, вихід є, і цей вихід – звернення до Бога. І тому зараз я пропоную кожному із вас звернутися у молитві до Бога. І я вірю, що Бог вийде вам на зустріч, і ви зможете, так як Мар'ян, свідкувати, що Бог вас звільнив. Повторіть за мною, будь ласка, цю молитву, якщо ви маєте бажання звільнитися від наркотичної залежності. Всемогутній Бог, я приходжу до Твого престолу милості і благодаті. Я розкаюся в усіх своїх неправильних вчинках, неправильних думках, в тому, що я коловся, що я вживав наркотики. Я прошу Тебе, пробач мені. Я визнаю Тебе, Ісус, за Господа і Спасителя свого життя. Увійди у моє серце своїм Духом Святим і дай мені силу звільнитися від наркотичної залежності. Я дякую Тобі, Господь, що Ти вийшов мені на зустріч і дав мені цю силу. Я прославляю Твоє ім'я, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. І якщо ви говорили цю молитву від чистого серця, я переконаний, що з цієї секунди Дух Святий почне вас направляти. І ви побачите великі зміни і потім повну свободу у своєму житті. Ви можете написати нам на нашу передачу. Ви можете прийти у нашу церкву чи якусь іншу живу церкву і побачити, що Бог реальний і живий, і Він звільняє від наркотичної залежності. Хай Бог вас рясно благословить. До наступної зустрічі.
Ви дивилися передачу «Вихід є». Якщо ви зацікавили теми, які ми піднімаємо, у вас виникли запитання, чи ви переживаєте складну ситуацію і потребуєте поради, ми з радістю готові відповісти на ваші запитання та помолитися за вирішення вашої ситуації. Пишіть нам: абонентська скринька п'ятдесят шість, місто Чернівці, п'ятдесят вісім нуль нуль два, емейл дім слави собачка Укрнет. Наші служіння проходять щонеділю о десятій годині за адресою: місто Чернівці, вулиця Шепетівська, п'ять, будинок естетики та дозвілля. Наші телефони п'ятдесят п'ять тридцять два дев'ятнадцять дев'яносто нуль один сорок.